Очуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати послання до Галатів святого Апостола Павла. Ми зупинилися на п'ятому розділі цього послання, в якому йдеться про свободу у Христі. Однак у кожної віруючої людини, як пише Павло, є дві натури, дві природи стара та нова. Плоть бажає протилежного духу, а дух протилежного плоті. Вони один одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Але далі Павло каже, коли ви водитесь духом, то ви не під законом. Тобто Господь дає новій природі силу жити новим життям, і це життя сховане в Ісусі Христі. В 19, 20 та 21 вірші Павло розглядає діла плоті. Вони явні: це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убивство. П'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Перелічивши діла плоті, апостол Павло далі наводить плоди духа. Зверніть увагу на відмінність діла плоті, але плоди духа. Діла плоті це те, що ми робимо. Десять заповідей були надані для утримування плоті в покорі, але відтепер християнське життя має принести плоди Духа. Читаємо: А плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Галатам п'ять, двадцять. 23. Господь наш Ісус Христос говорив про плоди Духа, про що свідчить Євангеліє згідно Іоанна, розділ 15, наш Спаситель вчив, що без Святого Духа ми не здатні нічого зробити, а плодами буде те, чого Дух Святий бажає в нашому житті. Бог очікує на ці плоди, Він бажає отримати ці плоди. Він бажає отримати багато таких плодів. У притчі про сіяча Спаситель наш Ісус Христос говорить про зерно, котре приносить плід в сто крат, в шістдесят або в тридцять разів більше, аніж засіяно. Він бажає, аби в нас визріло багато плодів. Отже, тепер плід вирощено в нашому житті Господом Ісусом Христом за допомогою Духа Святого. Він бажає жити своїм життям в нашому житті. Саме з цієї причини я постійно кажу про те, що ніхто ніколи не просив і не просить людей жити християнським життям. Людей просить Бог лише дозволити йому жити його життям в них. Жодна віруюча людина не спроможна сама собою вести християнське життя. І тому стара натура людини. Не може виростити плід духа в посланні до римлян, розділ сьомий, апостол Павло детально пояснив, що нова натура не має сили зростити плід духа. Апостол Павло сказав: Бажання добра є в мені, але щоб виконати те, того не знаходжу. Саме така проблема виникає в багатьох людей, як ти вирішуєш її? Дійсно, це не є проблема, котру можна вирішити самотужки, але як ми дозволимо Духу Святому зрощувати плоди в нашому житті? Тема вирощування плодів є дуже цікавою. Звертаючись до неї, мені приємно навести, за приклад свій власний досвід роботи в плодовому саду. Мій маєток це невелика ділянка землі довжиною близько 20 метрів та шириною стільки ж. В центрі цієї ділянки стоїть невеличкий будинок. Навпроти будинку росте чудове персикове дерево, котре кожного року радує мене врожаєм, в моєму садку ростуть і інші плодові дерева. Напротязі всього року не буває такої пори, щоб в моєму садку на якомусь з дерев не висіли стиглі плоди. Я переконався в тому, що плоди народжує дерево. А не їхні власне бажання. Я можу з певністю сказати, що гілки дерева ніколи не збираються докупи, аби порадитися і вирішити, припустимо таке. Давайте прикладемо все наше старання та подивимося, що ми можемо зробити для нашого садовода, котрий так полюбляє наші плоди. Дійсно, мені дуже подобаються плоди з власного саду, і, на мою думку, гілки дерева. На яких дозривають плоди, лише підставляють себе сонячному промінню та дощу. На гілках з'являються квітки, потім маленькі зелені плоди, які ростуть та достигають. Я також переконався в тому, що гілки ніколи не залишають стовбур дерева, вони не можуть спуститися на землю та кудись піти. Наш Господь сказав як гілка не може приносити плоду. Сама від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Наша проблема полягає в тому, що ми пропонуємо себе Богу Отцю в якості живої жертви, але коли Вівтар трохи нагрівається, ми намагаємося покинути Його. Якщо ми маємо намір отримати плоди, тоді нам необхідно бути в Ісусі Христі. Апостол Павло детально пояснює принцип народження плоду, аби ми мали змогу зрозуміти його. Плід визріває в результаті нашого поступлення. Ми маємо поступитися лагідному, ніжному впливу, котрий оточує нас. Ні апостол Павло, ні я не розуміємо під цим оточуючий нас світ. Ми маємо поступитися Святому Духу, котрий оселиться в нас. Святий Дух бажає приносити плоди, саме ці плоди називають плодами Духа. Апостол Павло каже а плід духа, любов, радість, мир. Зверніть увагу, автор вживає число однини в головному реченні плід. звичайно можна посперечатися про граматику цього віршу, проте саме в однині вжите це слово в святому писанні. Отже, це свідчить про те, що головним плодом духу є любов, від якого походять інші плоди. Любов є першоосновою. Апостол Павло виголошує, що без любові ми є як мідь брязкуча або бубон гудячий. Цей розділ першого послання Павла до Корінтян посідає дуже важливе місце в Біблії. Далі в цьому посланні апостол Павло говорить про дари духа. Отримати котрі неможливо інакше як через плід духа, тобто любов. Людина не може користуватися даром аніж через плід духа, любов є найважливішою. Далі в цьому розділі Павло говорить про те, що якщо навіть ти роздасиш все своє майно і віддаси тіло своє на спалення, але не матимеш любові, то ти є ніщо. Ми мусимо визнати важливість цих слів апостола Павла. Далі в 13 розділі першого послання до коринтян Павло говорить також про те, що любов ніколи не шукає свого. Любов завжди робить справи для користі інших людей. Такий дар має завжди використовуватися для церкви. Це є проявом Святого Духа для всіх віруючих людей. Всі віруючі люди отримали цей дар. І користатися ним слід задля блага всієї церковної громади. Так мої очі роздивляються навколишній світ задля користі всього мого тіла. Мої очі керують рухом мого тіла в певному напрямі. Орган зору є дуже важливим для людини. Я не можу навіть уявити собі, щоб мої очі мандрували окремо від мого тіла, говорячи. Нам цікаво роздивитися довкілля. Але твої ноги стомилися, тому ми ненадовго залишимо тебе. Звичайно, таке ніколи не може трапитися. Нам необхідно визнати, що неможливо скористатися жодним з дарів без плоду Духа, а цим плодом є любов. Саме про цей плід говорив Господь наш Ісус Христос, і свідчення про це ми знаходимо в 15 розділі з Євангелія згідно Іогана. Цей плід є плодом Святого Духа. Пригадаємо слова апостола Павла: а плід Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість на таких нема закону. Не існує закону проти таких чеснот, але також не існує закону, котрий би виробляв їх. Людина не може за власним бажанням стати такою. Наприклад, чи не намагався ти коли-небудь стати лагідним? Якщо ти намагався стати лагідним та досяг свого бажання, тоді ти станеш погордим від свого власного досягнення і загубиш набуту лагідність та смиренність. Давайте ненадовго приділимо нашу увагу плоду духа, коли переді мною. Виникає питання охарактеризувати життя віруючих людей, тоді я пригадую слова одного сучасного богослова. Він казав: Я не маю влади, аби судити вас, я є інспектор нагляду за якістю плодів і маю право перевірити плоди, котрі ви виробляєте. Отже, питання полягає в тому, чи ви вирощуєте які небудь плоди в своєму житті. Якщо ти є віруючою людиною, тоді любов має наповняти твоє серце і твоє життя. Але, мої любі друзі, якщо у вашому житті є плотські гріхи, тоді ви ніколи не пізнаєте справжньої любові. Багато сучасних молодих людей дуже добре обізнані будь в чому, проте їм нічого не відомо про любов. Любов є плодом духа і всемогутній Бог. Дарує почуття любові чоловіку до своєї дружини і дружині до її чоловіка. Я переконаний в тому, що ніхто не здатний любити так, як люблять одне одного двоє християн. О, як глибоко та віддано можуть вони любити один одного. Я ніколи не забуду той вечір, коли я запропонував одружитися моїй коханій. Того вечора вона ще не виказала своєї згоди. Але коли нарешті вона погодилася, ми обидва звернулися з молитвою до Отця Небесного і вирішили навіки присвятити наше життя служінню Богу. Тоді я сказав своїй майбутній дружині я проповідник і проповідую чесно та щиро. Можливо, в майбутньому на мене очікують труднощі, і одного дня ми можемо опинитися на вулиці без даху над головою. Я ніколи не забуду відповіді моєї коханої, вона сказала Любий, щоб не трапилося з тобою, я завжди буду поряд. Ось що є любов на більш високому рівні. Радість є саме той плід, котрого Господь Ісус Христос бажає, аби Ти отримав в своєму житті. Ісус Христос приходив в цей світ заради того, щоб ми мали радість та веселощі в нашому житті. Я маю щире бажання, щоб більше радості та веселощів було сьогодні в наших церквах. Люди, входячи до церкви, не виглядають щасливими і не стають щасливішими, виходячи з церкви. Апостол Іоанн сказав І це пишемо вам, щоб ваша радість була повною. Святе Письмо було укладене для того, щоб ти радувався своїм життям. Чи маєш ти таке радісне життя сьогодні, мій друже? Я переконаний в тому, що як віруюча людина, ти радієш життю. Третім плодом є мир, мир від Господа, нашого Небесного Отця. Релігія ніколи не здатна надати мир тобі. Лише Ісус Христос може надати глибокий та тривалий мир, бо сказано, виправдавшись вірою. Маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Римлянам 5.1 Апостол Павло сповіщає нас про існування інших плодів Духа Чи є ти довготерпеливим, тобто терплячим та стриманим. Саме тут мені багато чого бракує, і я потребую сторонньої допомоги, і лише Дух Божий може зробити це. Я переконався в безплідності власних намагань. Крім того, існує плід милосердя, котре означає доброту та добрість, котра є твердою добротою. Віра в цьому переліку плодів Духа означає вірність та відданість. Якщо ти є дитиною Божою, тоді ти будеш вірним, якщо ти перебуваєш у шлюбі, тоді ти будеш вірним або вірною своєму подружжю. Якщо ти працюєш в якійсь компанії, ти маєш бути вірним та лояльним у відношенні до роботи та свого начальника. Якщо ти є членом церкви, ти маєш бути вірним своїй церкві, ти маєш бути вірним всюди, де б ти не був та чим би ти не займався. Наступним плодом Духа є лагідність. Однак це не є м'ягкотілість. Я назову вам двох людей, котрі дійсно були лагідними це Мойсей. Та Господь наш Ісус Христос, можливо, ти не назовеш Мойсея лагідним, коли він спустився з гори, побачив поклоніння свого народу золотому теляті та здійснив покарання, про що читаємо в Книзі Вихід. Проте Мойсей був все ж таки лагідним. А чи був лагідним Ісус Христос, коли він виганяв з храму гендлярів та міняв? Лагідність це не є м'ягкотілість або слабкість. Лагідність означає ваше щире бажання виконувати Божу волю, означає вашу згоду поступитися власними бажаннями задля виконання Божої волі. І нарешті стриманість або самоконтроль нам так потрібна сьогодні християнська врівноваженість. Апостол Павло проголошує читаємо 24-й вірш із 5-ї глави послання до Галатів А ті, що Христові. Розп'яли свою плоть з пожадливостями та пристрастями. Коли ж було розіп'ято плоть? Тоді, коли вони вважали, що померли разом з Ісусом Христом, через це вони віддали себе. Апостол Павло, посланні до римлян, розділ 6, вірш 13, говорить не віддавайте членів ваших гріхові знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожили з мертвих. А члени ваші Богові як знаряддя праведності. Читаємо в святому Письмі Колосянам 3:3 бо ви померли, а життя ваше заховане з Христом у Бозі. Я був розп'ятий з Христом, і вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер у цілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. вірш. Другої глави послання до Галатів. Всі ці рядки святого Письма мають спільну думку про те, що коли Ісуса Христа було розіп'ято, разом з Ним було розіп'ято і віруючу людину. Отже, тепер віруюча людина приєднується до живого Христа, і перемога полягає не в боротьбі, а у підкоренні Ісусу Христу. Вжити в Святому Письмі Слово віддати. Означає дію з власного бажання. А тепер лунають слова, котрі є ключовими якщо ми живемо духом, то за духом повинні і діяти. 25 25-й вірш. Дослівний переклад цього рядка звучить так: якщо ми живемо духом, то повинні йти дорогою Духа. Декілька років тому на богословському семінарі професор богослов'я. Привернув мою увагу саме до цього слова йти в цьому вірші, що мало для мене дуже важливе значення. В цьому вірші вжити інше слово, аніж ми бачили у шістнадцятому вірші цього розділу, використане в шістнадцятому вірші слово йти мало звичайний загальний зміст. В цьому ж вірші воно означає вчитися ходити. Саме так, як ми вчимося робити свої перші кроки в житті, роблячи кілька непевних кроків, падаючи, встаючи, аби далі зробити крок, саме так ми починаємо йти дорогою духа. Рух цією дорогою є навчальний процес, і щоб пройти цією дорогою, нам знадобиться все наше життя. Нехай Господь благословить нас, дорогі друзі, йти дорогою віри та правди Божої. І Бог допоможе нам, і те, що неможливо людині, можливо, Богові, і Він розпочати в нас добре діло, звершить до блаженного кінця. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі нехай Господь усіх вас рясно благословить.